Мережа збройних магазинів «ЯШКІНА» представлена у декількох областях. Ми найбільша мережа збройних магазинів, це ми беремо на себе. Ми подарували 300 одиниць зброї. 300. Тож питання прибутковості, я думаю, що воно досить зайве. Від початку війни ми передали хлопцям ЗСУ вже допомоги більше ніж на 7 мільйонів. Вона автоматично стає також твоєю. Привіт, я Тетяна Яшкіна і я продаю свою франшизу зброї та безпеки. Я створюю мережу магазинів зброї по всій території України. Мережа збройних магазинів «ЯШКІНА» представлена у декількох областях. Це Миколаївська, Херсонська, Черкаська, Франківська. Ось, і ми тримаємо фокус на те, щоб в кожному місті України був магазин зброї «ЯШКІНА». Ми найбільша мережа збройних магазинів до початку війни на півдні і в центрі. Зараз ми вже є у Франківську, у західній частині нашої країни. Тому наша перевага – це бренд, наша перевага – це обличчя бренду, це людяність, це відповідальність, це якість. Тому нас обирають, і відстань в 20 років вже каже про те, що досвід, час і відношення людей все побудовано так, що вже прізвище тепер працює на нашу мережу. Також ви знаєте, що досить доволі таки сфера специфічна і є певні перепони, документи, ліцензії тощо. Тож підтримка з приводу бумажок, з приводу збирання, пакету документів, обладнання, вибору місця, яке це має бути приміщення, специфіка, все-все-все автоматично буде у партнера. Це ми беремо на себе. Ну що, якщо по суті, за що нас люблять і чому нас саме обирають покупці, друзі і взагалі вся мисливська спільнота. До початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого, ми проводили найбільші турніри. Це були турніри для всієї родини, для дітей, для жінок. Це були супер-івенти, де зустрічалися люди з різними типами зброї, стріляли, змагалися, і завжди головний приз був зброя. Тож ми подарували за 10 років, тільки за 10 останніх років, а мережа працює вже більше ніж 22 роки, ми подарували 300 одиниць зброї. 300. За період 22 року ми постійно проводимо конкурси. Ви знаєте, конкурс «Чудово, хочу наліпку», де головний приз завжди зброя. Бізнес був прибутковий до початку 24 лютого, а зараз він актуальний як ніколи, тому що сьогодні цікавляться зброєю майже всі. Тож питання прибутковості, я думаю, що воно досить зайве. Тут загалом найважливіша частина – це правильна культура, правильна поведінка зі зброєю і Правильне мислення, мілітаризації людей для того, щоб вони вміли користуватися, правильно і відповідно тренуватися і загалом розуміли, для чого зброя і як нею користуватися. Всі знають, що ми зробили такий конкурс «Хочу наліпку». Це підтримка для ЗСУ Півдня України, для наших хлопців за донат 95 гривень. Наші покупці, наші друзі, наші постійні гості донатять за наліпочку 95 гривень для того, щоб виграти ось такого Андерсона вартістю 65 тисяч гривень. В чому ж полягає гра? Ми закриваємо лот, коли достатня сума збирається на гвинтівку. Проводимо прямий ефір, проводимо його в наших соцмережах. Наші покупці дивляться прямий ефір, і один з них, як на цьому фото, це було 2 тижні тому, Євген Степаненко виграв випадково зброю, а інша частинка ми передаємо хлопцям ЗСУ, Хохол Андрій. Ось так. Від початку війни ми передали хлопцям ЗСУ вже допомоги більше ніж на 7 мільйонів. Про це я постійно транслюю і зберігаю записи на своєму YouTube-каналі YASHKINA, для того, щоб люди бачили, що саме і кому саме передається, і в вигляді чого. Це не тільки захисне спорядження, це гвинтівки, це засоби захисту, це харчування для міста Миколаєва. Ми дуже багато возили води навіть під той час, коли була повністю зруйнована структура і подача води на місто. Тому ось таким чином ми завжди підтримуємо наших хлопців. З початком війни дитячий будинок, яким я опікувалася, наразі був розформований, і мені вдалося частково вивести діточок в інші країни. Це також важливо. Зараз в дитячому будинку перебувають люди, в яких зламані мешкання, в яких зруйновані квартири. Ось таким чином дитячий будинок був переналаштований для людей, які втратили житло, втратили квартири, для того, щоб вони мали таке хоча б тимчасове місце для реабілітації. Тобто, якщо партнер відкриває у місті магазин і вже починає працювати, бренд настільки впізнаваємий, що до тебе почнуть відразу ж приходити люди, які будуть розуміти, що цій мережі можна довіряти, що ця мережа допомагає дійсно і передає спорядження хлопцям ЗСУ з рук в руки, і що там якісна і класна продукція. Звичайно, той досвід, та асортиментна матриця, та підтримка менеджерів і великої команди, вона автоматично стає також твоєю. І також та структура маркетингу, яка будувалася не один рік, вона автоматично почне працювати і на твоє місто, і на той магазин, який ти будеш вважати за потрібним відкрити в місті, де ти знаходишся. Зброя – це не тренд, зброя – це потреба. Тому франшиза – це можливість масштабувати безпеку по всій території України.
Це бізнес, не тренд, і він буде на часі ще дуже довго. Тож запрошую тебе, мій майбутній партнера, йти в напрямку мілітаризації нашої країни та безпеки, бо сьогодні це надзвичайно важлива місія. Все буде Україна!